Ми вже давно вимагаємо, і зрештою комітет, в якому є також є гуманітарної інформаційної політики, рекомендували цей законопроєкт до розгляду у залі. І ось тут найбільша проблема, тому що ми бачимо кілька центрів опору розгляду цього законопроєкту. З одного боку, основним таким лобістом не винесення в залу це є Руслан Стефанчук, як спікер Верховної Ради. Друге, це хто блокує, це, наскільки я розумію, це Давід Арахамія і ті депутати, з якими він комунікує або, м'яко кажучи, яких він контролює. І третє питання – це є безпосередньо гоп-компанія колишнього ОПЗЖ, як би вони там сьогодні не називалися в парламенті. І вони і в парламенті, і поза парламентом дуже активно працюють, зокрема, на міжнародне середовище. Вадим Новінський проплачує мільйонні рахунки лобістам, так званим адвокатам, таким як Роберт Амстердам, які особливо на рівні Сполучених Штатів Америки обливають брудом усіх депутатів, розказують, як тут ущемляються права і свободи, і як це зашкодить інтеграції і комунікації України. Ну, хто би слухав ОПЗЖ, ну, але, на жаль, вони найняли таких людей, які мають можливість комунікувати з сенаторами і конгресменами.